Ти його кормиш? Так. Дивись, що в мене є? В мене є два червоних сирі бурячка. А? Ви будете? А -а -а. І братико пригости. А -а -а. Як Улян? Пасьма. І що я вам mm, сніданок? Що ти робиш? <клух> що, ти? що робиш? Що зробив сестри забираєш? Артем? Що вона робиє?